Зупинити туберкульоз на Прикарпатті непросто, але варто спробувати. Як це зробити, описано в меморандумі. Нині ним обмінялися головні медики області та представники фонду «Розвиток України». Головна теза меморандуму – покращення діагностики туберкульозу. Для цього лабораторію місцевого лікувального закладу повністю переобладнають.
Планується оснащення лабораторії бактеріальної, що дасть нам змогу діагностувати туберкульоз буквально за 14 днів. Зараз на даний момент проходить це буквально десь до 1,5 до 2 місяців, що дасть реальні нам кроки для того, щоб дійсно оптимізувати і мережу, щоб своєчасно виставляти діагноз, бо від своєчасного діагнозу залежить не тільки здоров'я наших пацієнтів, а всіх тих, хто оточує наших пацієнтів.
Меморандум про співпрацю та взаєморозуміння передбачає не лише переоснащення лабораторії, а й модернізацію лікарні. Для цього придбають сучасне медобладнання, вентиляційні системи, бактерицидні випромінювачі і навіть респіратори для персоналу. Фтизіатрична служба за рік має відповідати міжнародним стандартам.
В целом планируется вложить около 1 миллиона долларов, но и при этом мы понимаем, что любая международная помощь или любые деньги благотворителей не будут реализованы эффективно, если на месте не будет политической воли, не будет готовности действовать. И такую политическую волю мы видим на сегодняшний день, такую готовность сотрудничать мы видим. Меморандум, который мы сегодня подписываем, которым мы обмениваемся, это вот не просто такое письмо счастья, где мы говорим, вот мы хотели бы бороться. Там четко прописаны шаги, четко прописаны обязательства сторон со всех сторон. А мы четко понимаем, что должна сделать область, что должен сделать областной совет, что должен сделать фонд и в какие сроки.
Нині на Прикарпатті показники захворюваності на туберкульоз чи не найнижчі в Україні. Утім, це не привід розслаблятися, кажуть в обласному галузевому управлінні.
Туберкульоз ми не подолали ще ні в державі, і я не можу цього сказати, що туберкульоз вже подоланий, що тут проблеми немає. Проблем є багато, і це краща виявлюваність пішла в минулому році цього захворювання.
В області офіційної статистики щодо кількості недужих на туберкульоз поки немає. Цифри захворюваності різні. У фтизіатричній службі полічили на Прикарпатті приблизно 800-900 хворих на інфекційну недугу. Ця цифра доволі умовна і може бути у кілька разів більшою. Медики стверджують, прикарпатці обстежуються нерегулярно і про свої проблеми зі здоров'ям можуть навіть не здогадуватися. Аби визначити кількість хворих на сухоти, цього року сформують електронний реєстр пацієнтів. Світлана Колеснікова, Андрій Шкварла. Новини на вежі.